Восьмеро людей поранені, серед них дитина унаслідок ворожих ударів Б П Л А. Це наймасованіша атака безпілотників на місто за час повномасштабної війни, повідомили в О В А. У декількох районах пошкоджені житлові будинки, вибиті вікна, зруйновані балкони. На місці розгорнули пункт незламності. До ліквідації наслідків Д С Н С залучила шістдесят п'ять рятувальників та п'ятнадцять одиниць техніки.
Близько двадцяти одного дрона прилетіли і їхні уламки, а подекуди і удари дронові прийшлися на житлові квартали, і приватний сектор, і багатоповерхівки.
І внаслідок російської атаки на Кропивницький пошкоджено залізничну інфраструктуру. Укрзалізниця змінила рух потягів того напрямку. Пізніше повідомили, що рух поїздів через станцію Кропивницький відновлено. Напруга є, всі пошкодження вже усунуто.